Ми, Фастівська міська рада, е, глибоко е, занепокоєні оприлюдненою інформацією про проект створення в Київській області чотирьох госпітальних округів з центрами в містах Біла Церква, Боярка, Вишгород і Бровари. Реалізація проекту створення госпітальних округів в такій редакції може суттєво погіршити надання медичних послуг населенню міста Фастова та Фастівського району. Враховуючи те, що місто Фастів є центром округу екстреної медицини, а також єдиним містом в південно-західній частині Київської області, яке відповідає критеріям кількості населення понад сорок тисяч мешканців, на підставі положень постанови номер дев'ятсот тридцять два від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року про затвердження порядку створення госпітальних округів, наполягаємо на створенні госпітального округу з центром в місті Фастові.
Хотілося б уточнити, а хто кого закриває? От закривають лікарню, йдуть по місту Фастову, такі, е, значить, підписи. Кого закривають? Що закривають? Але по моїм даним, е, є вже чітко розписано округ, і що в округ входить, і хто, і яке місце буде мати Фастів у цьому. Я не проти округа, я просто яка структура буде, що нас ожидає. Нас чекає е, лікарня інтенсивного лікування першого рівня. До нас буде входити Васильків, Макарів і Фастів. Василькові буде е, планова допомога, у Макарів буде планова допомога, а вся гостра хірургічна екстрена допомога буде Фастові. Тому ми стаємо рівнем чуть вище, чим сьогодні є. Тому на сьогоднішній день у нас є е, поріг оперативних втручань один, а він буде значно вищий. Це перше. Друге, це все буде при тій умові, якщо Фастів буде єдиний медичний простір і буде створено відділення екстреної невідкладної допомоги, то ми попадемо у цей розділ. Дав би Бог нам би попасти в цей розділ.